Вже минає два роки, відколи життя українців поділилося на до і після. Цього дня, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, люди прокинулися від тривожних новин про вибухи та ракетні обстріли міст. «Прокидайся, війна», чули в телефонні слухавки від рідних та близьких. Страх, черги до автозаправок, банкоматів, аптек, перші повітряні тривоги, пошуки укриттів та життя, зібране в одну валізу. Яким був ранок двадцять четвертого лютого, спогадами діляться тернополяни.
Такий гул почався, такі самольоти почали летіти. І я проснулася і зразу телевізор включила, там вже повітряна почалася. Та й десь через півгодини ми вже були у убіжищі. Ну, біля одинадцятої школи ми мали рюкзачок, так, документами, більше нічого. Водичка і документи.
Чи довго ви були в укритті?
Ні, десь годину до нас подзвонили, що, що на Тернопіль нічого так, можете виходити, бо там дуже багато людей було, і аж погано було. Така ж, так з дітьми всі, так душно було дуже.
Якраз перший день війни я зустрів в Києві. Я жив в такому районі, що в мене буквально п'ятнадцять хвилин три військових частини. І четвертій ранку нас розбудили знайомі, кажуть, що вже Київ обстрілюють, почалась війна. Ми спочатку не пере-, не повірили, вийшли на балкон з ребятами, в сусідній будинок прилетіла ракета. Е, руські трошки промахнулись, дуже багато було жертв, е, велика паніка. У нас під будинком було майже метро. Люди, які стояли коло метро, це ще плюс погана погода, видимість погана. Люди, які стояли коло метро, не вірили в це до останнього моменту, поки не почули літак, який летів дуже низько над землею. Гул був настільки страшний, що люди просто злякалися і побігли в сховище. Деякі там жили тижнями, не хотіли виходити. Е, в деяких районах спочатку було дуже добре чути, в деяких, наоборот, не було чути, що люди не вірили. Коли мені позвонили, я теж спочатку не чув, я позвонив до свого власника, кажу, така ситуація, я на роботу сьогодні не вийду. Каже, все, ми сьогодні не працюємо, завтра, певно, теж. Е, я сам тернопільський, то він каже, ти повертаєшся додому? Кажу, да. На рахунок добирання додому було дуже важко, дуже, дуже багато пробок було, ледь-ледь знайшли вільні місця, дуже було жалко тварин, яких лишали на Ж Д вокзалах. Людям було все одно, але слава Богу, що були волонтери, які їх просто забирали собі в сховище. Е, Я якраз буквально за день до того, як я вже зміг виїхати, ну як почалася війна, точніше, як зміг виїхати, то забрав одну таку тварину собі.
У цей день у мене якраз мали бути пари е, дистанційно, і у понеділок мало якраз починатися очне навчання. Але тоді якраз е, не було Е, Тобто перша пара у нас була дистанційно, і ми такі заходимо, не розуміємо, що твориться. Е, І після цього читаємо новини, е, там літають ракети, вибухи і просто такий шок. Це була пара якраз на восьму годину, і за пару хвилин ми підключаємося, і ми не розуміємо, що робити, чи то навчатися, чи що. Так як у мене в гостях був брат, е, ми не знали, що робити, що йому робити. Е, Першим чином ми його відправили додому. Е, Після цього вже сиділи всією родиною, читали новини і планували майбутнє.
Нам сусідка сказала. Сусідка нам сказала, що ви беріть бігом дітей, збирайте. І ну, війна почалася, тривога, і ми зібралися з дітьми. Дочка була вагітна, ще одна внучка, три місяці. Ну і тікали в сховище, був жах, звичайно. Переляк, ніхто нічого не знав, паніка. На наступний день зібралися і тікали в село <laughs> подальше. Так всі ну, говорили чекати подальше. Ми так дітей зібрали і в село втекли там до, до... Брали дуже мало, стисло, документи, гроші, якщо там якісь трохи, і все. І все, більше нічого не брали, навіть з одягу нічого такого не брали.
Я студентка була тоді якраз на п'ятому курсі і е, прокинулася від того, що всі почали писати в групу, що не йдемо. Тоді вже сказала мама, що почалось повномасштабне вторгнення. То й такі емоції просто в один момент, як весь світ ніби просто пішов з-під ніг. Я медик, то відразу там почали різні там писати, що кому треба. Ми почали типу питати, чи хто чим може допомогти. Пам'ятаю, я всім своїм рідним написала список там аптечки такої мінімальної, що написати. Ну а коли перша тривога була, то звичайно всі пішли в укриття, пам'ятаю, всі сусіди. Потім почали вже читати новини, дивитися, потім почали писати перші новини про те, що там якесь село чи місто вже відвоювали. І насправді, коли так дивишся ті всі картинки, ти зараз ніби знову переживаєш все те, що було два роки тому, і дуже хочеться вірити, що зовсім скоро буде перемога, і наші чоловіки, наші хлопці, всі люди, всі волонтери, які це роблять не дарма. І кожен день працюємо, допомагаємо, донатимо і віримо в те, що все буде Україна.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.